Рецепт ідеального квасу із декількох інгредієнтів, як у дитинстві, знайдено. Він такий смачний, що хочеться готувати його щодня, а інгредієнти досить прості. На п'ять літрів холодної води всипаємо триста грам цукру. Туди додаємо дві столових ложки цикорію, а також одну чайну ложку лимонної кислоти. Суміш перемішуємо та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. А далі вона має повністю охолонути, охолонути до температури тридцять п'ять-сорок градусів. Та основний інгредієнт, який зробить наш квас, це дріжджі. Отож беремо півтора чайних ложки дріжджів, розводимо цією ж рідиною, обов'язково спершу її розвести, а потім влити. Та залишаємо на п'ять-шість годин в теплому місці для бродіння. Після того переливаємо в бутилки та ставимо в холодильник на півдоби добу. А через два дні він взагалі такий бурлящий та дуже смачний. Я вам раджу обов'язково спробувати приготувати цей квас. Це дуже смачно. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Не забудьте поставити вподобайку на це відео, для мене це дуже важливо, а також буду вдячна за підписку на мій канал. Разом із вами розвиваємо україномовний контент.